Далі в нашому етері про іншу ресурсну кімнату, про незвичайний йога-зал.
Ой, слухай, йога – це те, що треба зранку. Я тобі чесно скажу, моя улюблена поза Адхо Мукха Шаванасана.
Ага.
Що тут смішного, Костя? Я тобі скажу, що вона дуже добре допомагає від болю в попереку.
Ох, потужно! Що ж це означає в перекладі?
Собака мордою вниз. Її ще гіркою називають. Але мені особисто подобається назва із собакою.
Ой, тобі точно сподобається той зал, який ми побачимо в наступному сюжеті.
На перший погляд, це звичайне заняття з йоги. Але насправді ні. Якоїсь миті до відвідувачів приєднуються жваві пухнастики. Організація «Lapki» проводить благодійні тренування з безпритульними тваринками.
В першу чергу маємо на меті таких занять це привернути увагу людей до того, що песики та котики з притулку, вони також класні, їх також класно брати до себе додому, не тільки якихось породистих тваринок. І інша мета – це також допомогти самому притулку, адже всім необхідна фінансова допомога для утримання.
«Lapki» – перші в Україні, хто масштабно запустив унікальний формат «Puppy-йога». У березні 2023 року відбулось перше тренування з цуценятами. Воно так сподобалось українцям, що організатори почали розширюватися. Зараз незвичайні заняття можна відвідати у Києві, Львові, Одесі, Дніпрі та навіть Польщі.
Ми знаходимо в кожному місті залу, яка сходить з нашими цінностями, зала, яка є pet-friendly, де є всі необхідні умови, щоб цуцикам і нашим гостям було комфортно. І можемо зробити висновок, що поціновувачів puppy-йоги з кожним днем стає дедалі більше.
Заняття проводять кілька разів на тиждень у різних форматах. Перший – із собаками з розплідників. Зазвичай це цуценята декоративних порід – шпіц, мальтіпу, коргі. Другий формат – для власників та їхніх чотирилапих друзів.
На наші заняття ми запрошуємо цуциків від 3 місяців з усіма необхідними вакцинами, коли для них, в принципі, є взаємодія з людьми безпечною. До інших правил можемо також віднести, що головне наше правило на заняттях, що песики та котики головні. Вони можуть робити все, що завгодно, можуть гратися, можуть бігати, стрибати.
Третім став благодійний формат. На заняття привозять цуциків і кошенят з притулків. У такий спосіб шукають малечі нові домівки, передають смаколики та донатять кошти.
Ми Організовуємо йогу за донат від 400 гривень. А там кожен вже може обрати суму, яка для нього буде більш комфортною, і ми збираємо донати і надсилаємо їх далі вже до притулку.
Цього разу керівник гостомельського притулку для тварин Максим Скрипник привіз на благодійну йогу крихітних кошенят.
Була пара, їм сподобались двоє кошенят, тож вони приїхали потім у притулок і взяли обох кошенят. У притулках чекають свої родини тисячі тварин.
Свои семьи. Благодаря
Такі заходи та гарні вкиди у соціальні мережі дають стимул людям приїхати до притулку і взяти собі у сім'ю отаку маленьку істоту.
Тренерка з йоги Тетяна Ємельянова, попри свій 15-річний досвід, проводить такі незвичайні заняття вперше. Коли організатори запропонували їй спробувати викладати у новому форматі, жінка з радістю погодилася, адже любить тварин з дитинства.
Класична йога – це поглиблення саме в йогу. Тут у нас є, звісно, йога, ми практикуємо, ми розтягуємось, робимо якісь приємні вправи для свого тіла, але більш все ж таки звертається увага саме на наших маленьких друзів. <laughs> Граються з ними, фоткаються. Тому якщо хтось не хоче щось виконувати, то сидять, лежать собі, там спілкуються.
На це тренування всі місця розкупили за лічені хвилини. Відвідувачі практикували найпростіші асани та насолоджувалися спілкуванням із кошенятами. Наталя вже втретє приходить на благодійну йогу. У такий спосіб лікарка-ортодонтка відпочиває і підтримує безпритульних тварин.
Дуже подобається, дуже класно. Єдине, що коли вони приходять і ти бачиш, як вони з тобою починають гратися, то інколи навіть йога, не звертаєш уваги на йогу, щось не робиш, а з цими котиками вони дуже дають позитивний настрій.
Lapki розширюватимуть свою діяльність по всій Україні, щоб якнайбільше тварин знайшли свої родини, притулки отримали фінансову допомогу, а українці мали змогу зняти стрес і відпочити від тривог.